Я зрозумів, що користувач не вийшов із облікового запису, тому подивився. Знайшов електронні листи за 2 роки спілкування між моєю колишньою та якимось чуваком, з яким вона зустрічалась до мене. Тож я роздрукував кожен електронний лист і зшив у товсту папку, яку надав своєму адвокату з розлучення. Після його корпоративної різдвяної вечірки я залишилась в нього вдома. Наступного ранку встала і спустилась вниз, щоб побачити, як його дівчина готує для нього сніданок. Зайве говорити, що ми з нею обидві були шоковані. Приїхав додому з передислокації. Тепер уже колишня дружина поводилась дуже дивно, але я подумав, що це через те, що мене не було вдома майже рік, і потрібно більше часу, щоб знову звикнути одне до одного. Приблизно через 3 дні після повернення я отримав сповіщення від свого підрозділу про те, що на моєму автомобілі висять три штрафи за перевищення швидкості на іншій базі. Ми були в Німеччині за декілька годин їзди від нашого місця проживання. Штрафи отримані за кілька останніх місяців. Коли я зайшов, щоб дізнатись, у чому справа, до кожного штрафу були додані фотографії порушення правил проїзду через контрольно-пропускний пункт. На всіх трьох була моя дружина та ще якийсь хлопець. На третьому фото вона цілувала його. Він був за кермом моєї машини.